Дорогі земляки, звертаємося до всіх українців, яких доля розкидала по світі, незалежно від місця проживання чи перебування, бо всі ми на нашій матінці землі є землянами. Запрошуємо вас відвідати сайт www.frankivsktv.if.ua, який на своїх відео, фото, друкованих сторінках та у відеотрансляціях представляє Прикарпаття в інтернеті. Основою нашої діяльності є намагання створити двосторонній рух інформації. Хотілося би, щоб про наше і ваше життя-буття розповідали не тільки наші кореспонденти, але й всі ті, хто став свідком і зміг зафіксувати цікаву, неординарну чи просто життєву подію повсякдення і має бажання розповісти про неї всьому світові. Зробити це можна через вікно для вашого відео. Заходьте в нього частіше, реєструйтеся, заводьте посилання на своє відео, фото чи текст, і його побачить весь світ. Нами ведуться переговори з різноманітними українськими виданнями світу про обмін інформацією. Таким чином, ми намагаємося на нашому сайті об'єднати всіх українців планети. І ще одна родзинка. Щодня у відеоархівах Justin TV та Blog TV, які ви бачите на головній сторінці нашого сайту, ми виходимо з прямими відеотрансляціями різноманітних передач. Програму передач на тиждень читайте у вікні «Наш анонс» або у біжучому рядку головної сторінки. З 21:00 до 23:00 за київським часом ми працюємо у режимі live, тобто у прямому ефірі. Для перегляду наших передач досить натиснути кнопку Play. Якщо ж ви хочете спілкуватись у чаті трансляції з її учасниками та ведучим, у вікні Justin TV клацніть на On Frankivsk TV. На сторінці, яка відкривається, клацніть на I am 70 or Older Blog TV. Там зареєструйтесь у нашому чаті, заведіть свою електронну адресу та логін-пароль і спілкуйтеся з іншими учасниками передачі та ведучим. Такі ж дії треба вчинити, якщо ви хочете спілкуватись через вікно Blog TV. В меню вікна трансляції, позначено значком у вигляді зубчатого колісця, треба класнути на позначку «Страниця передачі». На сторінці, яка відкриється, зареєструйтесь у нашому чаті, заведіть свою електронну адресу та логін-пароль і так само спілкуйтесь з іншими учасниками передачі та ведучим. Бажаємо, щоб час, проведений на сайті Frankivsktv, проходив для вас не тільки весело і цікаво, але й корисно. Тож заходьте на сайт www.frankivsktv.if.ua і переконайтесь у його доцільності.